двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року з білим пакетом в руках до одного з відділків поліції у Чернігові зайшла п'ятнадцятирічна дівчина. Сюди вона приїхала зі столиці виконувати роботу, яку запропонували в телеграмі.
Я зразу сказала, палить нічого не буду. Сказала, типу, що палить не надо.
Дівчина думала, що її завдання полягає в тому, щоб доставити хабар. Насправді ж в пакеті була саморобна бомба, яка мала здетонувати, тільки-но вона зайшла до будівлі. Цю роботу їй запропонували представники російських спецслужб. Від смерті школярку врятувало лише те, що про операцію росіян від самого початку знали співробітники контррозвідки ес бе у. Саме вони підмінили бомбу.
Ми заміняли там речовини вибухові на невибухові.
Нам вдалося поспілкуватися з росіянином, який, за нашими даними, був куратором цієї спецоперації.
Меня Роман зовут.
Чому російські спецслужби роблять з українських підлітків смертників, як українські правоохоронці виявляють такі схеми та ексклюзивне інтерв'ю з дівчиною, яка за дві тисячі доларів США ледь не стала терористкою, дивіться далі. Ця історія почалася в Корюківці наприкінці листопада минулого року. На цьому відео вісімнадцятирічний місцевий житель розбиває вікно тамтешнього ЦНАПу та кидає в нього пляшки з запальною сумішшю. Хлопець робить це за гроші на прохання російських спецслужб. Відео знімає як звіт про виконану роботу, після чого його поширюють російські телеграм-канали. Згодом співробітники ес бе у спіймали палія.
Спіймали ми його спільно з поліцією. Цей хлопчик, йому вісімнадцять років, він пішов з нами на співпрацю та надав свій телеграм для того, щоб ми могли спілкуватися з іноземною спецслужбою. І в ході оперативної гри росіяни відпрацьовували певні завдання, ми їх якби виконували.
Наступним завданням мало стати виготовлення двох бомб.
Один к одному насыпаешь, чтобы они были, вот как я тебе прислал фотку, чтобы они были снизу, сбоку и сверху. Термос пойдет, пускай будет так. Но огнетушитель надо, чтобы он был полностью обделанный.
Співробітники російської спецслужби вимагали відеозвітів на всіх етапах процесу.
Просто подготовишь какой-нибудь, э, какую-нибудь коробку под этот телефон, вырежешь э, дырку под камеру, э, саму коробочку обмотаешь пластырем и оботрешь ее какой-нибудь э, пластырь грязью. И будет вообще выглядеть как э, какая-то валяется, а не коробка.
Вони не знали, що з ними спілкується не юнак з Корюківки, а представники ес бе у.
Ми заміняли там речовини вибухові на невибухові. Він мав виготовити вибухівку, за легендою заховати її в схрон. А зі схрону вже мала забрати інша людина.
Цією іншою людиною і виявилась п'ятнадцятирічна школярка з Києва. В соцмережі «Телеграм» одного дня вона отримала повідомлення з невідомого номера з пропозицією підзаробітку.
Просто, типу, привіт, там, типу, чи цікавить, може, є робота якась. Що ти там робота?
Це спілкування, Київ, що то там, ну такі різні.
За словами дівчини, вона тоді не здогадувалась, що це може бути хтось з Р Ф.
Так вони сказали, що вони взагалі не по цій темі, ж, типу, підпали якісь там чи ще щось. Ну, спочатку, типу, як дізнались просто там ім'я, скільки років. А і все, і зразу сказали, що, типу, є така робота, що, типу, просто поїхати, ну, в Київ, типу, забрати, якась посилка, типу, і віддати другій людині, і все.
Спілкування тривало близько трьох днів, після чого школярка отримала конкретні інструкції, що робити.
І вранці позвонили і сказали, що треба їхати в Чернігів. Сказала, що я не хочу їхати, типу, так далеко. Мені сказали, що вже, типу, ну куди, типу, куди ти задню даєш, уже ж, типу, договорились.
Дівчина до цього жодного разу не була в Чернігові.
Мені казав, типу, адрес і казав, куди визвати таксі.
Таксі школярці оплатили росіяни, гроші скинули водію на карту. Першим пунктом у Чернігові була одна з багатоповерхівок.
І я підійшла, там, типу, якийсь чоловік відкрив, типу, двері, вийшов, положив пакет і зайшов.
За легендою мав приїхати взагалі чоловік, а ми дуже здивувалися, коли приїхала неповнолітня дівчинка. І ми не розуміли, яке в неї завдання. Вона просто забрала вибухівку.
У пакеті була бомба, замаскована під термос. Після цього дівчина отримала наступні вказівки від росіян.
Я забрала, він мені сказав одійти, типу, десь на лавочку пройтись, достати телефон, типу, з пакета, ну, взагалі там нічого, типу, не чіпати. Перемотаний скотчем коробка. Він сказав розірвати скотч, включити, типу, телефон, подивитися, типу, чи включений, і положити назад.
Школярка викликала інше таксі та поїхала за адресою, яку їй надіслали.
Приехала? Сколько еще?
Почти.
Понял.
Через перекресток заправка, а водитель нос сует. Какие дома, может, до А Т Б.
И рядом где-нибудь, просто с ментовкой.
Я сказала, что меня батя заберет на заправке.
Все, умница.
І він мені сказав пройтись, коротше, ну, вийти раніше, типу, участка, і пройтись, типу, напротив десь поставити цей телефон, типу, з коробкою. Щоб, типу, убедитися, що я сюди реально приїхала і реально отдам, типу, цю ж ту фігню.
Вони в онлайн режимі бачили взагалі, що відбувається. Вони контролювали, хто заходить, хто виходить з поліцією.
Переконавшись, що дівчина на місці, представники російських спецслужб дали їй команду зайти в приміщення поліції.
Зайти в участок, сказати, що мені до дежурного, знайти следователя Назара Вікторовича. Ну, такого там оказалось нема. І, коротше, потім мені сказали чекати в порядку живої очереді.
Ждать в порядке очереди. Ау, мне не палить камеру?
Ну все, выходи оттуда. Скажи, тебе к мужу надо сначала подойти.
Коли вона зайшла, росіяни намагалися, ну, дистанційно підірвати її разом з вибухівкою.
Коли вибухівка не здетонувала, п'ятнадцятирічна киянка мала покинути приміщення поліції.
А він зі мною на зв'язку був це время і написав просто, типу, уходить оттуда.
Ти розуміла, ну, от, що взагалі от відбувається, що з тобою могло бути?
Ні, я не знала, що може бути, типу, Взрывчатка. Він сказав, що це щось типу взятки чи щось такого, просто передати треба. Це просто був, виходить, пакет внутрі з телефоном і ще з якимось пакетом, коротше.
Чи так видавався якось підозрілим тобі цей пакет? Що він був?
Та ні, обичний епіцентровський.
А що всередині? Теж, ну так, ти навскид.
Мені не можна було дивитися.
Ти не дивилась.
М-м.
Ну, у цій вибухівки було три кілограми гайок, десь три, три кілограми вибухової речовини було. Якщо вона здетонувала, то були б, я, я вважаю, були б жертви.
Після невдачі зі школяркою росіяни намагалися покарати вісімнадцятирічного жителя Корюківки, того, який підпалив ЦНАП та який на замовлення росіян мав займатися виготовленням бомб для теракту. В нього залишилася друга бомба, замаскована під вогнегасник. Після провалу операції у відділку поліції росіяни зв'язалися з юнаком і сказали йому, щоб той підготував вибухівку, яку нібито хтось забере.
Під час того, коли він якби під'єднував ці дроти до телефону, детонатори, куратори з іноземної спецслужби е, одразу здійснили дзвінок.
Нормально провода прикрой, чтобы не оторвались. Чего ты телефон горит? Алло.
СМС-ка прийшла.
Какая смс?
Коли росіяни зрозуміли, що з ними спілкується не завербований хлопець, а ми, тоді одразу пішли погрози родичам та близьким співробітників.
Ты понимаешь, что я тебя убью? Ты понимаешь, что ты умрешь? И ребятам там передай, что их ждет то же самое. Вместе с их родственниками. Теперь я буду вдвое больше вас убивать.
В ході оперативної гри було виявлено ще декілька осіб, також неповнолітніх, в інших регіонах нашої країни. Їх було затримано, проводяться там слідчі дії, і деякі з них вже сидять на СІЗО.
В С Б У кажуть, що росіяни в більшості випадків шукають для співпраці українських дітей через месенджер Телеграм.
Вони додаються до груп з підробітку, і через ці групи підробітку виходять на дітей в першу чергу та пропонують відносно легкі гроші за відпрацювання певних завдань. В першу чергу росіяни використовують підлітків, оскільки в них не сформована свідомість також. Діти хочуть легкого заробітку, легких грошей. В першу чергу через це.
За доставлення посилки до поліції росіяни обіцяли п'ятнадцятирічній школярці з Києва до двох тисяч доларів. Розповідає, куди планувала витратити гроші.
Мамі, там, бабушці, може, що додому треба було. Малому якісь подарочки хотіла брату взяти. Ну, там таке, гулять туди-сюди.
В С Б У зазначають, обіцянки великих грошей переважно залишаються лише обіцянками.
Деяким платять, деякі кидають, просто блокують і все. А потім дитину саджають образно на десять років. Ну, вони понесуть покарання за статтею «Державна зрада» сто тринадцять, або диверсія, якщо щось там зірвуть чи спалять. Тобто можна заїхати на десять-п'ятнадцять років навіть на пожиттєве.
Дівчина після того, як потрапила в пастку росіян, говорить, що надалі вже знає, як себе поводити в подібних ситуаціях.
Ніколи не соглашатися. Якщо за якісь легкі дії предлагають, типу, нормальну оплату, ну це, це понятно, що це щось нечисте. Блокувати із В, в поліцію дзвонить.
Ну, обов'язково треба звертатися до Служби безпеки України. У нас навіть зараз створений бот «Спали ФСБшника». Також є лінія довіри, тобто дзвоніть, завжди допоможемо.
В С Б У зазначають, що українських дітей, яких росіяни хочуть зробити терористами, це нова тенденція у роботі спецслужб Р Ф.
Раніше їх виконавець просто приносив пакет з вибухівкою, встановлював камеру напроти, та вони в онлайн-режимі спостерігали, якщо там, там підійде військовий або машина підійде, яка їх цікавила, вони дистанційно підривали. А зараз це такий випадок стався вперше, що вони не нехтують нічим, навіть готові підірвати дітей. Ну, вони використовують як, як одноразовий матеріал. Якщо відпрацювали завдання, то все, вони кидають їх і шукають інших дітей.
Ми зв'язалися із замовниками цього теракту з Р Ф, яких ввели в оману співробітники С Б У.
Это лично ваш аккаунт, да? Или это рабочий?
Рабочий аккаунт, да.
А им мог кто-то еще пользоваться, кроме вас?
Нет, только я пользуюсь.
Чоловік представився нам Романом, і ми напряму запитали в нього, чому він планував використати українську неповнолітню дівчину як терористку.
Никакую девочку взрывать никто не собирался.
А что собирались тогда?
Ничего не собирались.
Но вы вели с ней общение какое-то?
Я не вел с ребенком ни с каким общением. У нас другое направление работы.
Подскажете, какое?
Для чего? Для информации С Б У? Мы вообще не понимаем, о каком ребенке вы вообще говорите.
За інформацією оперативників, цей чоловік – представник Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Це центральний орган управління російської військової розвідки, ключові напрямки якого – розвідувальна і диверсійна робота.
ГУ ГШ?
Да.
Нет.
Какой организации тогда?
Ну, все равно вы в ней не состоите, и вам незачем об этом знать.
Під час спілкування росіянин постійно відкидав, що вони планували підірвати неповнолітню у відділку поліції в Чернігові.
Вот эти ваши осведомители, это пропаганду пускают против Р Ф.
То, что э, российские спецслужбы используют детей в таких, ам, скажем, операциях, это нормальная ситуация?
Ну, взорвали ребенка разве там или что? И есть доказательства тому, что это именно наша организация этим занялась.
Вы утверждаете, что вы не используете детей в своих целях.
Таких, как вы сейчас мне сказали, нет.
А в каких других вы можете использовать тогда?
Детей мы вообще ни в каких целях не используем.
А как вы выбираете людей, которых используете?
Мы не выбираем, они сами нас выбирают.
Під час підготовки цього матеріалу першого лютого в Рівному стався вибух в приміщенні обласного Т Ц К. Одна людина загинула, ще вісім зазнали поранення. Терористом виявився двадцятиоднорічний житель Житомирщини. другого лютого у Павлограді на Дніпропетровщині пролунав вибух біля будівлі районного Т Ц К.
Поранено чоловіка. За інформацією, здетонував невстановлений предмет. На Буковині двоє місцевих жителів сімнадцяти та вісімнадцяти років заклали в покинутій будівлі саморобний вибуховий пристрій та готувалися підірвати наряд поліції, який мав прибути за викликом. У центрі Рівного затримали двох дев'ятнадцятирічних чоловіків, які готували вибух поблизу районного управління поліції. У Києві затримали двадцятидворічну жінку зі Львова, яка готувала підрив вибухівки біля будівлі одного із структурних підрозділів ес бе у. Всіх затриманих судитимуть за статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, диверсія, замах на вчинення терористичного акту, перешкоджання законній діяльності зе ес у. Санкції статей передбачають різні терміни ув'язнення або і довічне позбавлення волі.